Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Анатолію, причини візиту Орбана. Нагадаю нашим радіослухачам, що зараз прем'єр Угорщини перебуває у Києві. Тож які причини, пане Анатолію, як ви думаєте?
<laughs> Причини, я думаю, що у Орбана є свої причини. Ми про них можемо судити, напевно, опосередковано. І я думаю, що Орбан вирішує якісь свої задачі, і вони пов'язані, безперечно, з співпрацею з Російською Федерацією, передусім. Він виконує якесь завдання і, безперечно, це Хуст, Берегово, Ужгород, Закарпаття. Не треба розглядати візит Орбана у відриві від вимог Угорщини до України, причому не публічних вимог, які Угорщина пов'язує з вступом України до Євросоюзу. Ну, принаймні так про це говорить Сергій Сидоренко, головний редактор «Європейської правди». Стаття от називається свіжа, буквально 27 червня, 11 вимог Орбана, як Угорщина знову перетнула червоні лінії у шантажі України на шляху до ЄС. Тобто це все треба розглядати в комплексі. Я так вважаю.
Ну, давайте будемо пробувати розглянути в комплексі. До прикладу, ви мене здивували інформацією, та я, в принципі, і так мав такі певні підозри. А чи Орбан на зустрічі з Зеленським використовував певні тези відносно Закарпаття зараз, сьогодні?
Дивіться, ми про це не знаємо. Я вважаю це дуже серйозною помилкою України, нашою з вами помилкою, що ми ведемо якісь таємні зустрічі, перемовини. Ми знаємо, що періодично Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, зустрічається з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Також якісь в цих зустрічах приймає участь український прем'єр-міністр Шмигаль. І потім з'ясовується, що Угорщина до нас має вимоги, які вона не готова озвучувати публічно. І цих вимог 11. Але вона їх передає українській стороні, українська сторона їх приймає, а потім якимись закидонами, якимись специфічними словами пробує пояснити це і українцям, і європейцям. Як я бачу цю ситуацію? Якщо Ми займаємося політичною діяльністю, то політична діяльність, вона не передбачає секретів. От це важливо взагалі розуміти. Все, що передбачає секрети, це не політична діяльність. Це торгівельна діяльність, протиправна, протизаконна діяльність, кримінальна, ще якась, але це не політична діяльність. Є спеціальний орган, наднаціональна структура, вона, напевно, знаходиться в Брюсселі. І якщо Угорщина має претензії до України, вона повинна їх офіційно представити, і Брюссель повинен нам передати вимоги Угорщини. Брюссель офіційно повинен це зробити. Але не в Ужгороді. Не в Ужгороді мають зустрічатися міністри закордонних справ і щось там передавати. Ну, можна ще зустрітися десь в Карпатських горах, можна десь на Балатоні зустрітися, я не знаю, в якомусь селі, і за пляшкою пива щось там комусь передавати. Але це не має відношення ні до дипломатії, ні до Угорщини. У нас спотворене розуміння політичної діяльності, спотворене розуміння дипломатії. Тому ми потрапляємо в якісь незрозумілі ситуації, приймаємо, ну, фактично ультиматуми. От я хочу наголосити на цьому. Для чого йти на зустріч, на якій заздалегідь відомо, що нам висунуть неприйнятні умови і ультимативні якісь там вимоги. Нехай різні точки зору щодо потрібності вступу в Євросоюз, я вважаю, що нам не потрібно туди в той Євросоюз, але менше з тим, якщо Кулеба і Зеленський вважають, що треба, то відповідно необхідно себе належним чином поводити. Ну, ясно, якщо ми будемо ходити в борделі, то там відповідні пропозиції будуть в борделях, там інших пропозицій не буває. Дипломатія і політика передбачає офіційні зустрічі і публічне спілкування. А цього всього немає. І потім наслідком оцих от, якби, зустрічей таємних є візит Орбана в Україну. Ми починаємо здогадуватися, чому приїхав Орбан, що тут взагалі відбувається. Тобто це як я розцінюю цей візит і такий прорив фурункула чи карбункула, якогось гнійника, і Орбан зі своїм черговою порцією дурнуватих пропозицій. Це ж треба розуміти, що від Угорщини іншого чекати, ніж дурнувату пропозицію, ну просто не доводиться. Спочатку вони пропонують нам фінансувати з бюджету України угорські громади, які мають ексклюзивне право не знати української мови.
Це, ну, от те, що входить в цих 11 вимог Орбана. Ну, фактично так. Підготовка територій фактично до відчуження або анексування, тому що якщо люди проживають на Закарпатті і не знають української мови, то ясно, що рано чи пізно постане питання, а що вони роблять в Україні? Це органічно, їх потрібно, значить, передати разом з територіями до Угорщини. Ну і потім ми починаємо слухати Орбана про якісь там мирні ініціативи Російської Федерації. Ну, якщо Росія має якісь свої пропозиції, то це треба робити офіційно, вона нехай є Організація Об'єднаних Націй. Там нікому не заборонено висловлювати свої пропозиції. Для чого приймати, ну, яка різниця між розмовою там з Путіним і різниця розмовою з Орбаном? Я вважаю, що просто немає ніякої різниці.
Дякую, пане Анатолію. Давайте завершимо цю вітку питання, скажімо так, відносно України і Орбана, а згодом поговоримо, які тези передав Орбан від Путіна до Зеленського. Давайте згадаємо десь років 4-5 тому, як було легко отримати угорський паспорт на Закарпатті. Тоді, до речі, Україна відреагувала. Пам'ятаєте той період? І такі історії?
Та я думаю, що ніколи не було проблем угорцям отримати угорський паспорт. Питання у тому, чим займалася наша дипломатія, чим займався офіційний Київ, коли відбувалися всі ці процеси. Тому що, відповідно до нашого чинного законодавства, людина не може мати подвійного громадянства.
Подвійно, так.
І потрійного в тому числі, і чотири громадянства немає. Ясно, що якби у нас народні депутати і урядовці дотримувалися цього закону і самі не мали по три паспорта різних країн, то, напевно, вони б інакше себе поводили у цій ситуації. От. Ну, а оскільки у нас представники вищої політичної влади, вони самі порушують законодавство, то, напевно, вони не бачили нічого, не знаю, кримінального чи поганого в тому, що угорці, вони ці паспорти отримували від Угорщини. Тут же важливий момент, до якого у нас взагалі не готові. Угорці, які живуть на Закарпатті, вони живуть на своїх землях. І їм не можна сказати, що якщо їм щось не подобається в Україні, то вони можуть забрати свої речі і виїхати в Угорщину. Ми можемо так сказати практично будь-кому тут в Україні, передусім росіянам, тому що це не є природне розселення і це не є їх території. Це все наслідки імперської політики, змішування народів, це штучні взагалі переселення. Всі ці переселення можна пояснити антиукраїнською діяльністю з боку Росії, напевно, і з боку навіть Польщі. Не треба себе тішити тим, що поляки завжди дотримувалися проукраїнської політики. Переважно поляки в історичний період вони реалізовували антиукраїнську політику. Тобто всім цим народам можна знайти, що сказати. А от угорцям не так просто сказати. І вони опинилися у складі України завдяки політиці, імперській політиці Сталіна. І тут такими простими аргументами не обійтися, це треба розуміти. Але вони мусять бути, тому що ми не можемо проявити слабкість і якимось чином там поступитися, похитнутися перед Угорщиною. Угорщина позиція є така досить серйозна. І насправді угорці є національною меншиною, і вони можуть тут в Україні щось вимагати. І ми мусимо зважати на це увагу, але мають бути дуже озвучені прості слова, і вони мають бути озвучені публічно, в тому числі з таких майданчиків, як Рада Європи і, можливо, Організація Об'єднаних Націй. Немає жодного громадянина України, який не має права не знати української мови. Це абсурд. А Угорщина добивається того, щоб угорці не знали української мови. Такого не може бути.
Зрозуміло, дякую. Орбан у Києві просив Зеленського про вигідне в РФ припинення вогню. Такий заголовок «Української правди». Чи дійсно таке було і як ви дивитесь, в принципі, на ті тези? Ми переходимо до іншої вітки цієї теми відносно те, що я сказав, про те, які тези передав від Путіна Орбан Зеленському.
Очевидно, що переговорна позиція в лапках чи не в лапках, яка була озвучена Путіним напередодні саміту миру, тобто за 2 дні до 15-16 червня, це офіційна позиція. І Путін іншої позиції не міг озвучити. І передусім це для внутрішньої аудиторії. Очевидно, що в нього є, окрім варіанту А, варіант Б у Путіна. І варіант Б озвучив Орбан.
Це замороження війни по лінії зіткнення. Це вже така більш предметна і конкретна пропозиція, але вона вимагає теж дуже чіткої артикуляції і пояснення теж, ну, публічно. Вона не може... Ми ж, до речі, з цього повідомлення, яке ви зачитували на «Українській правді», ми не можемо зрозуміти, а яка відповідь української сторони. Хіба що ми подивимося інтерв'ю колумністці з The Philadelphia Inquirer, якось так називається, Філадельфійський вісник, пані Рубін, по-моєму, якщо я не помиляюсь. І там Зеленський, ну, в принципі, більш-менш пояснив ситуацію, що будь-які спроби замороження війни, підписання якоїсь угоди з Росією, вони не зупиняють війну. Не зупиняють війну. І те, що у нас було там Мінськ-1, Мінськ-2, ми ж всі, ми це проходили, ми це все знаємо. Це не зупиняє війну і продовжує. Але нас зв'язують. В чому небезпека для нас? Нас зв'язують підписами, дотриманням міжнародного права, а Росія продовжує діяти в моделі права на силовий сценарій. Тобто вона не дотримується міжнародного права, Росія сповідує право сили. Це важливо розуміти. Тобто тут не паритетні якісь умови, і ми про це все якби вже давно це проходили, але я ще раз підкреслюю, що українська сторона повинна вести відкриті публічні дискусії. І від цих візитів, якщо ми вже приймаємо Орбана, я не можу зрозуміти, з якою метою взагалі це все робилося. Ну, хоча можна пояснити тим, що ми дуже хочемо в Євросоюз. Ви вдумайтеся в цю ситуацію. Оце патологічне бажання вступити до Євросоюзу примушує нас зустрічатися з, ну, фактично, з тінню Путіна.
Тобто вислухаємо всіх.
Так? Ну, от, це ж не треба себе обманювати щодо Орбана. Хоча Орбан повів себе досить делікатно, виходячи з повідомлень з «Української правди», Орбан визнав справедливим український план миру, але він вимагає, на думку Орбана, дуже багато часу для його реалізації.
І тому потрібно заморозити конфлікт для того, щоб приступити до дипломатії. Ну, знову та сама пастка, та сама історія, що війна між Росією і Україною, вона не має військової розв'язки, а має дипломатичні інструменти. Абсолютна дурня, тому що окуповані території можуть бути тільки деокуповані. Деокупація відбувається військовими інструментами і більше нічим.
Ми пам'ятаємо АТО і ООС, і Мінські угоди, коли домовились про відведення військ і що з того вийшло.
Ну, можна і так подивитись на цю ситуацію. Тобто для чого вести пустопорожні розмови і дезорієнтовувати наших партнерів і демонструвати якусь двоїстість і патологічну поведінку, схильність до компромісів з ворогом. Ну, тим більше, що такої навіть опції немає, як компроміс з ворогом, тому що це все одно ні до чого не призводить. Ми ж всі розуміємо, з якою метою заморожується конфлікт. Для того, щоб його розморозити і продовжити в односторонньому порядку. Все одно ж ми не будемо першими, хто буде розморожувати конфлікт. Це ж треба розуміти. Ми будемо зв'язані умовами договору і міжнародним правом. А Росія нічим не зв'язує себе, і завжди вона в будь-який час розв'яже другий, наступний етап війни, врахувавши всі свої помилки.
Я зачитаю цитату Володимира Зеленського. «Зміст нашого діалогу з усіх сьогоднішніх питань може стати основою для майбутнього двостороннього документа між нашими державами, який регулюватиме всі наші відносини і буде заснований на дзеркальному підході у відносинах між країнами». Який договір може підписати Україна з Угорщиною?
Ну, про це, мабуть, знає тільки Зеленський. Але я сумніваюся, що він розуміє, про що він говорить. У нас часто таке буває, що наші урядовці, вони не до кінця розуміють мету зустрічей, про що вони говорять. Треба ж розуміти, що політична діяльність, вона передбачає в тому числі і дотримання якогось раціонального і прикладного. Якщо немає сенсу в цих зустрічах, або вони є для нас непотрібними і шкідливими, для чого проводити ці зустрічі? Ну, ми ж точно знаємо, що коли ми зустрічаємось на вокзалі з циганами, то іншої пропозиції від вокзальних циган, як нас надурити, ну просто не існує. І тому ми вчимо своїх дітей не вступати в розмови з вокзальними циганами. Я не про всіх кажу, а ті, що на вокзалі.
Та, до речі, на правах жарту, моя дитина до циганів підійшла і попросила грошей.
Ну, хіба що.
Зламана система.
Ну, зламана система, так. Да.
От я думаю, що потрібно, ну, те, що ви сказали, можливо, моя теза, вона якось дасть інший підхід до того, як потрібно жити в цьому світі. Тут, до речі, Укрзалізниця потролила, можна так висловитись, написала на своїй фейсбук-сторінці такий текст. «Квитки з Будапешта взяти з дня на день важко, тому нагадуємо про важливість спланувати свою подорож та підтримку Україні заздалегідь». І дала фотографію Орбана.
Ну, мені важко зрозуміти ці ходи Укрзалізниці і так далі. Я просто кажу,
Креативні просто люди там, напевне.
що, ну, що можна чекати від Орбана. Я думаю, що мої порівняння з вокзальними циганами є абсолютно коректними, тому що нічого пристойного Орбан не міг привезти в Україну.
А якщо...
Просто нічого пристойного. Для чого зустрічатися з людиною, яка заздалегідь привозить якісь дурнуваті пропозиції? Ну, хіба що для того, щоб дізнатися про пункт, верніше, план Б Путіна. Ну, тоді в цьому є якась там, ну, якийсь сенс. Але для чого взнавати план Б Путіна, якщо все одно ми, ну, не збираємося його там ухвалювати, ратифіковувати, і ми знаємо, що це для нас смертеподібно. Навіть план Б, він є смертеподібний. Ми не можемо дозволити собі заморозити цей конфлікт, тому що це ракова пухлина. А ракова пухлина, вона, ну, не зупиняється, вона продовжує розростатися і вона потребує радикального лікування. І наша задача пояснити нашим партнерам, що ми маємо справу з онкологією. Росія – це онкологічне захворювання. І вона потребує радикального лікування, тобто хірургія, хіміотерапія, промені і так далі. Іншого варіанту просто не існує. Тобто має бути відповідна кількість озброєнь і знищення ворога на окупованих територіях, це так щонайменше.
Пане Анатолію, а вам не здається, що для людей подають стандартний сценарій подібних візитів?
І тільки,
Тобто є певна якась така блок-схема, яка говорить, Зеленський зустрічається з гостем. Він з ним там його водить, показує, де Росія щось там розбомбила, чи в Бучу, чи кудись там і тому подібне. І в кінці дня ми щось там говоримо для журналістів та щось там і підписуємо. Але ж, можливо, вони все-таки обговорюють значно інакші питання кулуарно. Ну, ми це розуміємо, що вони таки обговорюють. То про що ви вгадаєте, Міг сьогодні Орбан сказати таке, щоб Зеленський міг погодитись? Отак я задам питання.
Ну, можна так ставити питання, але я хочу сказати про витоки подібного роду зустрічей. У нас є, у представників вищої політичної влади в Україні є якась патологія і якесь переконання, абсолютно безпідставне переконання у тому, що з чорним, зі злом можна домовитися. Не можна з ним домовитися. Тобто оця двоїстість, яка характерна Зеленському і не тільки йому, і призводить до такого роду, ну, візитів. Сподівання на те, що можна домовитися зі злом. І тут же вийти і сказати наступного дня, а може і цього дня, що всі там перемовини і підписи з Російською Федерацією, вони не варті паперу, на якому вони там ці підписи проставлені. Ну, в чому логіка взагалі? От, коли йде війна, то люди розмовляють зброєю. Не потрібно зайвих слів. І все, тут іншого варіанту просто немає. Більше того, статистика говорить, що більше 60% воєн не закінчуються жодними перемовинами. Це хтось якусь дурницю повторює. І в нашій ситуації ніяких перемовин і ніяких підписів ніколи не буде. І всі ці підписи є бутафорією. І все, що наговорив Зеленський в інтерв'ю колумністці The Philadelphia Inquirer, значить, оцій Рубін, ну, воно таке там, немає ніяких підстав.
А як відносно крилатого вислова, поки розмовляють дипломати, не гудуть гармати?
Да хто ці крилаті вислови взагалі там вигадує і придумує? Це не має ніякого відношення до реалій і до практики. І я ще раз кажу, що люди, які стверджують, що будь-яка війна закінчується перемовинами, їх треба поміщати в психіатричну лікарню. Вони не піддаються вже взагалі, ну, я не знаю. Це симптом важкого захворювання, психічного захворювання. Тому що це немає в реальності, такого ніде немає, що будь-яка війна закінчується перемовинами. Те, що відбулося в 45-му році, 8 травня, це не перемовини, це не договір. Це капітуляція беззастережна Німеччини після того, як вбитий був Гітлер, чи він загинув. Ну це капітуляція, а не угода. Це ж важливо розуміти.
Якщо б Путіна вбили, і тоді б на цих руїнах Кремля щось би підписували, то це ж не має ніякого відношення до мирної угоди. Це просто прийняття капітуляції від сторони, яка погодилася вже це підписати. І ви не знайдете ні в Корейській війні між Північною і Південною Кореєю мирної угоди, між Японією і Російською Федерацією немає ніякої мирної угоди, і Курильські острови до цих пір це спірна територія, невідомо чим, коли це все якби завершиться. І таких прикладів є багато, і проведена була взагалі статистика воєн, і там сказано, що 67% воєн не мають ніяких угод, в принципі не мають ніяких угод. А якщо решта взяти третину, то угоди є, тільки вони порушуються і не виконуються. Дуже рідко, коли угоди, записані за результатами там війни, вони дотримуються і виконуються. Взяти Карабахський конфлікт між Вірменією і Азербайджаном. Ну і що? Чим це все закінчилося? <laughs> Ви можете собі уявити ситуацію, що з Криму по Кримському мосту йдуть люди з Сімферополя на Росію. Ну, фактично, Степанакерта зібралося все населення, забрало 140 тисяч людей, залишили Степанакерт. Зараз, сучасні умови. Це що, результати мирної угоди чи що? Це добровільно вони так зробили? Це щось хтось підписав? От скільки був конфлікт між Вірменією і Азербайджаном? Там що, були якісь угоди, вони діяли? Нічого не діє. І в нашій ситуації нічого не діє. Скільки сили є, стільки ми і втримуємо. Це треба розуміти.
Ну, але, пане Анатолію, ми зараз, чому я так все говорю? Я, можливо, хочу себе обнадіяти, бо це українське життя, а ми воюємо з ресурсно значно більшим ворогом. І тут втримувати.
А хто таке сказав, що ми воюємо значно ресурсно більшим ворогом? Хто таке сказав, я хочу запитати.
Продовжіть, будь ласка, свою думку, дуже цікаво, але, будь ласка, коротко, одна хвилинка.
У нас є 50 країн, які нас підтримують на Рамштайні. Сумарно це значно більше по економіці, по фінансових, військових ресурсах, ніж має Російська Федерація. Ну, значно більше, навіть враховуючи Китай, і Північну Корею, і Тегеран. Просто-напросто Сполучені Штати не вважають за потрібне, адміністрація Байдена, я маю на увазі, надавати необхідну кількість зброї. Тому що вони так вирішили. І вони не є нашими союзниками.
І все. От всі результати, до речі, візит Орбана, він абсолютно пов'язаний з дзвінком і розмовою Остіна, міністра оборони Сполучених Штатів, і міністром оборони Росії Андрієм Білоусовим. І після цієї телефонної розмови делегація Росії вилетіла з Москви до Вашингтону.
До Нью-Йорка.
І після цього приїхав Орбан.
Ні,
Ось вам прямий зв'язок всіх цих речей.
здається, до Нью-Йорка вилетіли, але то вже не має значення.
Ну, яка різниця? Нью-Йорк, Вашингтон чи Лос-Анджелес?
Так. Пане Анатолію, дуже вам дякую. Будемо прощатися. Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер» був у нас на прямому зв'язку. Гарного дня. До побачення.